Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні у нас на огляді настільна гра Coup Паропанк. В Україні її локалізував Lelekan. І дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Я радий приймати такі ігри на огляд. Ми будемо вивчати правила, грати, тестити і потім будемо вам розказувати, як загалом ця гра, які є плюси, мінуси, якщо такі є, і все інше. Також хочу подякувати Катерині Бортнік, яка підтримує мене на Патреоні. І якщо вам буде цікаво, можна також зайти, посилання буде в описі до відео, там є різні плюшки для патронів. А тепер починаємо наш огляд. Всі події відбуваються в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в задимленому Лондоні альтернативної реальності Паропанк. Ви, як глава клану, боретеся за вплив в цьому місті. І вам треба маніпулювати, блефувати і користуватися вашим впливом для того, щоб перемогти в цій грі. Тепер, як починати взагалі гру? Кожен гравець отримає на початку по дві монетки з скарбниці і також перемішуєте ось цю всю колоду персонажів. Тут, як я вже казав, є п'ять персонажів і по три штучки кожного. Ви перемішуєте цю колоду і кожному гравцю роздаєте по дві карточки в закриту. Вони можуть дивитися, але тримають таємно ці ролі. І тоді кожен гравець по черзі виконує одну дію за годинниковою стрілкою. Є сім дій, три з яких не залежать від ролі. Давайте я вам розкажу спочатку про них. Перша дія – це дохід. Ви просто берете з скарбниці одну монету і все, на тому хід і дія завершилась. Іноземна допомога. Ви можете вже взяти дві монети з скарбниці. Але скажете, чим воно відрізняється від того, щоб брати дохід? Типу, я буду брати краще іноземну допомогу, там дві монетки. Але е, є персонаж, герцог, який може заблокувати вам цю дію. Що таке блокувати дію, я зараз розкажу трошки згодом. І третя дія – це викриття. Ви можете заплатити сім монет, обрати гравця і сказати, цей гравець втрачає один вплив. Вплив – це і є ось ці карти персонажів. На початку ви маєте їх два, тому якщо гравець має два вплива, він вибирає і один з них втрачає, тобто перевертає відкриту. А якщо в гравця залишився один вплив, то він е, вилітає з раунду. Решту чотири дії вже залежать від ролі. Але що я буду розказувати? Давайте хай розкажуть самі персонажі. Добрий день. Я як герцог маю дію податок. Це означає, що я беру з скарбниці аж три монети. Тобто таким чином я дозволю вам дуже швидко наскладати на дію викриття. І це ще не все. Я думаю, вам Ігор казав, що є дія іноземна допомога, яку я можу блокувати. Наприклад, гравець хоче взяти дві монетки за допомогою іноземної допомоги, а я кажу ні, я блокую твою дію і ти не береш дві монети. Хоча цей гравець може і оскаржити. Що таке оскаржити, Ігор вам розкаже. Тому, як ви розумієте, якщо хочете назбирати якнайбільше монеток, звертайтесь до мене.
Я як графиня не маю особливих властивостей, але можу заблокувати дію вбивці.
Якщо ви хочете швидко прибрати вплив іншого гравця, можете заплатити три монети в скарбницю, обираєте гравця, і той гравець втрачає вплив. Дешево, сердито, але є одне але. В грі є графиня, яка може заблокувати цю дію. Вона настільки красива, що вбивця просто безсилий проти неї.
Я, як капітан, беру дві монети в іншого гравця, але інший капітан чи посол може заблокувати цю дію.
Я як посол можу взяти дві будь-які карти з колоди і потім повернути дві будь-які карти назад. Для чого це робити? Можливо, інший гравець здогадався, що я маю ту чи іншу карту впливу, і мені потрібно її змінити. Або зробити вигляд, що я її змінив. Тому посол якраз допомагає це зробити. Я от взяв дві карти, і тепер серед тих чотирьох я собі повертаю назад або ж ті самі, що взяв, або, можливо, якісь інші, таким чином заплутавши інших гравців, чи я змінив свою роль, чи ні. Якщо б у вас була тільки одна карта впливу, то ви все одно берете дві карти впливу собі, дві інших або ті ж самі повертаєте назад в колоду. Також посол блокує дію капітана, а капітан може забирати дві монети в іншого гравця. Тому якщо хочете змінювати ролі або блокувати дію капітана, звертайтеся до посла. Ось такі дії є в наших персонажів. І тепер щодо оскарження і блокування. Наприклад, я як гравець хочу взяти як іноземну допомогу дві монети скарбниці. Тоді гравець, який має герцога, ну або прикидається, що має герцога, каже: я блокую твою дію. Тоді я повинен сказати, що окей, я тобі вірю, що ти герцог, я повертаю тут дві монетки назад. Або я можу сказати, я не вірю, що ти герцог, я це оскаржую. Тоді він повинен довести, що він герцог. Яким чином? Показати свою карту герцога, і тоді я, який оскаржував, втрачаю один вплив. Інакше, якщо в нього немає карти герцога, тоді він втрачає один вплив. В цій грі, фішка цієї гри, ви то маєте двох персонажів, наприклад, герцога і посла, але ви можете виконувати дії і вбивці, і капітана, тобто ви можете блефувати, що вони насправді у вас є. І ще один такий момент, якщо у вас є десять монет, то ви зобов'язані використати дію викриття. Зараз, можливо, трошки важко це усвідомити, тому давайте тестово я покажу, як воно все відбувається. Ось так виглядає стартова розкладка. Кожен гравець має по дві карти впливу, дві монетки. Тут у нас в центрі є скарбниця і загальна колода. Давайте я відкрию карти впливу всіх гравців, щоб ви розуміли, як це все буде відбуватися. У кого які є персонажі, що буде хто робити.
А так то карти повинні лежати в закриту. Отож, наприклад, я граю за цього гравця, я на початку не збираюся блефувати, мені підходять ролі, я як герцог хочу взяти собі три монети з скарбниці, як дія податок. Інші гравці можуть оскаржити цю дію, але, скажімо, ніхто не оскаржує, і я беру цих три монети. Я їх збираю для дії викриття. Мені потрібно сім монет. А тепер цей гравець, як капітан, хоче забрати в мене дві монети, бо він має таку дію. Але в мене є посол, тому я можу заблокувати цю дію. Кажу, і я блокую твою дію. І він тепер повинен вирішити, чи відкликати свою дію, чи оскаржити моє блокування. Він не дуже хоче ризикувати, тому відкликає свою дію. Монетки в мене залишаються. Далі гравець має два посла. Йому не дуже вигідно мати дві, дві однакові зараз карти, тому він е, хоче, як посол, взяти дві карти з колоди і потім повернути дві будь-які карти назад. Інші гравці можуть е, оскаржити його дію, але всі е, мовчать. Він бачить, що герцог прикольно, і капітан теж прикольно мати собі на руці. А цих два посла він повертає назад в колоду. Тепер цей гравець має дві графині. Йому теж не дуже прикольно. Але цей гравець мав два посли. І він підозрює, що дуже маленька ймовірність, що в нього є дійсно посол. Тому він каже, я е, оскаржую е, твою дію. І цей гравець повинен або доказати, або скинути одну карту впливу. Оскільки він не має посла, він каже, окей, я скидаю одну карту впливу, тому що в мене посла немає. Я отак поверну, це от вже неактивна карта впливу. Далі я продовжую свою тактику, хочу взяти три монети як податок дією герцог. Ніхто не оскаржує. І я вже маю вісім монет, це достатньо для наступного ходу, щоб використати дію викриття. Тепер цей гравець хоче знову виконати дію капітана, але вже забрати дві монетки не в мене, а, наприклад, в цього гравця. Цей гравець боїться оскаржувати цю дію, тому що в нього насправді немає посла і, і капітана, тому він погоджується і цей забирає в нього дві монети. Цей гравець бачить, що в мене є вже вісім монет, це досить небезпечно, і він хоче як капітаном забрати в мене е, дві монети. У мене є посол, я кажу, що я оскаржую його дію, а він каже, що не вірить мені. Тепер я показую карту посла, це правда, в мене є посол, і він втрачає одну карту впливу. Вибирає собі, наприклад, вибирає капітана, і в нього залишився тільки герцог. Цей гравець хоче зблефувати і каже, я як герцог беру три монети як податок. Ніхто не оскаржує цю дію, він бере собі три монети. У мене вже є вісім монеток, і я за сім монет використовую дію викриття.
І кажу, що цей гравець втрачає один вплив. Він вирішує втратити вплив капітана. І тепер його дія. Він використовує дію вбивці, бере три монетки і каже, е, я хочу, щоб цей гравець втратив один вплив. Я не дуже хочу ризикувати, казати, що в мене графиня, тому я виберу посла і втрачаю вплив посла. Цей гравець бере просто одну монету з скарбниці дією дохід. Цього гравця є три монети, і він каже, я використовую дію вбивці, щоб цей гравець втратив один вплив. Цей гравець намагається якось зблефувати і сказати, у мене є графиня. Але цей гравець знає, що в нього вже є дві графині, і шанс, що в нього є графиня, дуже маленький. Тому каже, я тобі не вірю. В нього дійсно нема графині, тому він втрачає один вплив. Якби він сказав, що я не вірю, що ти вбивця, тоді цей гравець би втратив вплив, бо він насправді не має впливу вбивці. У нас залишилось три гравці. Я продовжую свою тактику, беру три монети з скарбниці, дією податок. Ніхто, скажімо, не оскаржує цю дію. Тепер цей гравець каже, я хочу використати дію капітана, крадіжка, і забрати дві монети в цього гравця. У мене вже немає посла, і тому мені потрібно або сказати, що в мене є посол і я блокую твою дію, зблефувати, або оскаржити те, що він капітан. Я кажу, що оскаржую твою дію, я не вірю, що ти капітан. І дійсно в нього є тільки вбивця, він втрачає вплив, тому що він збрехав. І ми залишилися вдвох. До речі, ці монетки скидаються в скарбницю назад тих гравців, які вийшли з гри. Я знаю, що в мене був один посол, ще десь два лишилося, і цей гравець використовував дію посла, але я не дуже хочу ризикувати і дозволяю йому це зробити. Він бере дві карти з колоди, точніше, потрібно перемішати спочатку карти, і потім він бере дві карти. Тепер серед цих трьох вибирає собі якусь одну, а дві назад повертає. Він вибирає вбивцю, тому що з вбивцею є більше шансів вибити вплив іншого гравця. Я продовжую свою тактику герцога, беру три монети. Ну і цей гравець бачить, що в мене вже є сім монет, і в нього є або варіант оскаржити мою дію, або зараз в свій хід сказати, що він є капітан і забрати у мене дві монети. І він вирішує блефувати, каже, я як капітан використовую дію крадіжка і забрав в тебе дві монети. І тепер у мене така дилема. Або повірити йому і віддати дві монети, або оскаржити його дію. Або також зблефувати і сказати, що в мене є посол, або інший капітан, і заблокувати його дію. Але я бачу, що тут вже є дві відкриті карти капітана, тому дуже маленька ймовірність, що в нього тут є капітан. Тому я кажу, що оскаржую його дію, він показує, що дійсно не капітан, і вибиває з раунду.
І таким чином гравець, який залишився, перемагає у грі. Коли ви втрачаєте якийсь вплив, то ви повинні цю карту, ще раз повторюсь, відкрити і тримати так перед собою відкриту. Тепер давайте розкажу трошки про гру. Це моя суб'єктивна думка, вона може відрізнятися від вашої. Почнемо з компонентів. Думаю, компоненти треба покращувати, тому що відцентровка тут не дуже добра, є оці зазубринки і не дуже зручно видавлювати з цього планшета. По дизайну арти прикольні, класні, мені все подобається. Стосовно кількості гравців. Якщо ви граєте втрьох, ну не дуже цікаво. На чотирьох окей, а на п'ятьох-шістьох, я думаю, це самі такі оптимальні варіанти. Тривалість партії, так як пише на коробці, десь п'ятнадцять хвилин, може бути менше, навіть десять. Гра доволі динамічна, дія відбувається пару секунд, хтось там виконує дію, хтось оскаржує, хтось блокує, відбувається багато діалогу, можуть виникати смішні моменти, це прикольно. Але також помітив, що є такі моменти, що гравці грають загалом по своїх персонажах. Тобто, якщо в мене є герцог і там капітан, то я буду виконувати дію герцога і капітана. Я не буду блефувати. Є такі моменти. І тоді вже трошки не так цікаво. Треба, ну це залежить, звісно, від компанії. Якщо ви блефуєте е, і намагаєтеся якось перехитрити, переконати іншого гравця, або кажете іншому гравцеві, давай ми скооперуємося і будемо е, виганяти інших гравців, щоб вони втрачали вплив. Тобто це набагато прикольніше. Це, звісно, залежить від компанії. Частіше виникає блефування, коли от дійсно якийсь там вбивця намагається е, вибити вплив іншого гравця. Тоді інший гравець намагається якось врятуватися. Якщо він не має графині, то він вже типу каже, окей, в мене є графиня, намагається зблефувати. Насправді я би, можливо, додав ще якусь одну хоча б роль, щоб було трошки більше різноманіття, або якісь ще додаткові механіки. Мені здається, що чогось, якоїсь, якоїсь детальки ще тут не вистачає, я би щось додав. Думаю, ця гра підійде для тих, хто може зібрати в себе якусь компанію. Щоб прийти, розслабитися, не напрягатися, не дуже там щось рахувати, скільки в мене ресурсів, що потрібно продати, купити. Тут ви просто маєте дві карти персонажа і можете виконувати певні дії. Не завжди ті, що у вас є, можна і інші. Намагайтеся блефувати, переконувати один одного. Це така дуже лайтова гра. Знаєте, або когось чекаєте, зібралася компанія, ще когось чекаєте, можете розкинути на десять хвилин, зіграти Coup. Мені загалом подобаються такі ігри з ролями прихованими. Тому якщо вам подобається, скажімо, там Авалон або Остання ніч перевертні, то ця гра може вам також підійти. Вона простіша, ніж ті, а по тривалості десь плюс-мінус однакові. Посилання, де придбати цю гру, ви знайдете в описі до відео.
Дякую, що подивилися це відео. Надіюся, воно вам було корисне, воно вам сподобалося. Не забудьте поставити вашу вподобайку, підписатися на канал, бо я дивлюся, не підписаних дивиться більше, ніж підписаних. І також залиште якийсь коментар, чи ви грали в цю гру, що вам сподобалося, що не сподобалося, як вам взагалі гра. Буде дуже цікаво почитати і дам відповідь на всякі питання, які ви поставите. Дякую за перегляд, до наступних відео!